Прибрати стелу пам'яті героїв Радянського Союзу донедавна заважав статус пам'ятки місцевого значення. 25 квітня розпорядженням голови обласної військової адміністрації Віталія Коваля об'єкт втратив цей статус.
25 червня 2021 року управління культури і туризму подало клопотання на орган охорони культурної спадщини ВОДА з проханням про демонтаж відповідно стели героїв Радянського Союзу. Прикро, що на 31-му році незалежності України і на 9-му році війни України з Росією нам доводиться вертатись до таких історій, до таких очищень, але продовжуємо очищувати наше місто.
Опитані Суспільним рівняни до демонтажу поставилися загалом схвально.
Позитивно, звичайно. У нас має бути Україна, все українська історія України і все, що пов'язано з Україною. Тому так, звичайно, підтримую.
Я думаю, що правильно. А я нічого не проти, я думаю, що за. Просто що єдине, що одне, що ми, українці, не розмовляємо українською мовою. Оце, щоб була ще мова українська, було б дуже файно.
За словами секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, стелу збираються перенести до майбутнього музею радянської окупації, який облаштують на місці нинішнього пагорбу слави.
Частково ми зберегли, а частково розвалилися, бо вона теж була потріснута. Тобто навіть було неозброєним оком видно, що вона була тріснута, і коли її демонтовують, воно відповідно розкололося на декілька частин. Фрагменти якісь попадуть саме в той музей, який ми запланували робити, а ті, які не будуть нести якусь естетичність, то ми його просто викинемо.
Що саме буде на місці стели, поки не вирішено. За словами Віктора Шакирзяна, це питання планують обговорити з рівненськими художниками та креативниками. Максим Коломис, Ігор Прокопчук, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.